Чуррос – це не тільки класний іспанський десерт, а ще й новинка у світі фастфуду та стрітфуду. А з якісною технікою це стане ще й прибутковим бізнесом. Давайте трішки характеристик. Цей девайс призначений для видавлювання тіста. У нас є спеціальні насадки трьох різних розмірів. І загальний об'єм, який можна використовувати, це 5 літрів, що значно спрощує роботу, аніж ви це будете робити руками, наприклад, з кондитерським мішком, який постійно рветься, насадки вилітають, словом, це не швидко та неякісно. Тісто видавлюється за допомогою ручки, і також у нас є тут дві швидкості, які можна регулювати. Це все залежить від вашої роботи. Якщо ви робите повільніше, ми використовуємо першу швидкість. Якщо плануєте робити в темпі вальсу, <laughs> тоді нам потрібна друга швидкість. У нас є перша швидкість та друга швидкість для роботи. Чуррос – це не тільки про смак, а ще й про вигоду, оскільки вам потрібно всього два інструменти – це шприц та фритюрниця, в якій ви будете, власне, смажити наші чуррос. Одразу можна налаштувати все так, щоб чурроси падали з шприца прямо у фритюр. А зараз менше слів, більше діла. Давайте протестуємо це все у роботі. Олія розігрілась, ми виставили температуру на нашій фритюрниці приблизно на 180 градусів. А давайте тепер спробуємо зробити чурроси. До речі, можна робити так, як ми, прямо у ванночку. Потрібно пристосуватись до цієї роботи. Або можна наробити їх, наприклад, на пергаментний папір і потім кидати їх прямо сюди. Давайте спробуємо.
А зараз наші чурроси готові, і давайте зробимо їх за їхнім класичним рецептом, тобто обмакаємо їх в цукрі, перемішаним з корицею. Ось такий результат у нас получився менше ніж за півгодини роботи. Апарат для чуррос Beeketal – це ідеальне рішення для твого бізнесу.